У засіданні МВФ та Світового банку також візьме участь делегація України на чолі з віце-прем'єр-міністром Сергієм Тигипком. На порядку денному української делегації питання продовження співпраці з міжнародними фінансовими інституціями та отримання наступного траншу кредиту «Стендбай» від МВФ. Тим часом представники російського уряду спонукають офіційний Київ до створення спільних з Росією підприємств, входження до Митного союзу та, зрештою, приватизації газотранспортної системи України. Російські посадовці пропонують внести українські активи у статутний фонд майбутнього спільного підприємства з «Газпромом». Мовляв, тільки в цьому випадку Україна може розраховувати на зниження ціни на газ. Плани приватизації газотранспортної системи різко критикує опозиція, наполягаючи на тому, що ГТС має залишитись у державній власності. Цього тижня ми вирішили запитати вашу думку про те, чи доцільна приватизація газотранспортної системи України. 88% тих, хто проголосував на веб-сторінці «Голосу Америки», вважають, що приватизація ГТС недоцільна. 6% виступають за таку приватизацію, решта не визначились. А ось що про це думають кияни та перехожі на вулицях української столиці.
Я вважаю, що такі стратегічні об'єкти, як ГТС, це, мабуть, безумовно повинно бути в державній власності.
Приватна власність все-таки більш контролюється, тому що взагалі власнику більш вигідно, щоб вона була в нормальному стані. Державна система більш корумпована і нічого доброго з цього не вийде.
Якщо держава не в змозі нею керувати, то якби можна віддати її, ну, в якісь руки, тільки ну, якби потрібно ну, зробити деякі, ну, якісь механізми контролю цього всього, ну, і віддати, ну, якимось нормальним власникам.
Якщо, наприклад, куплять і європейці газотранспортну систему і зроблять якісь кращі умови, наприклад, зроблять, покращать це все, то тоді я за.
Це швидше піднімуть ціни. А ну, отдавати зараз, заберуть газопровод, Росія забере той газопровод, труби. Не подадуть нам газу, та й все.
Ми вже не Україна будемо, як незалежне государство, а будемо як уже приймаки, як говориться, це от, у Росії.
Хіба в Білорусі знижені ціни? Приватні руки або руки російських власників нічого не змінять, власне кажучи. Можливо, якби на момент, на певний час знизять ціни, але довгостроково навряд чи.
Ми будемо залежні просто і все. Ну, продати можна, розумієте, це все одно, що в мене в селі хата стоїть, і я керницю продав, а потім ходжу, купляю воду. <laughs> Ну, то ж ну, то саме. Це ж то саме і виходить. Продайте все і що, а хто ж нам дасть даром? Ніхто ж даром не буде давати.